10 пташок від Прилуцької громади вже їдуть на фронт. Міська рада придбала дрони «Мавік 3Т» для Прилуцької територіальної оборони. Підтримку для захисників, що сьогодні знаходяться на одному з найскладніших напрямків, особисто передала міський голова Ольга Попенко. Заступник командира механізованої роти Прилуцької тероборони Андрій Пуговкін в онлайн-режимі демонструє обладнання своєму командиру за позивним «Медоїд». Про те, як допомагають дрони на фронті, військовий говорить.
Ви навіть не уявляєте як. Дуже допоможуть. Дякую всій Прилуцькій громаді за допомогу нашому прилуцькому підрозділу. Ваша допомога досить значна.
Ці пташки використовуватимуть здебільшого для нічних польотів, адже дрони обладнані тепловізійними камерами, розповідають військові.
Можна і днем його використовувати, але бажано використовувати в нічний час. Можна і скиди вішати, можна проводити дорозвідку, перевіряти позиції свої, перевіряти, де знаходяться орки. Тобто для різних задач використовується. Але, на жаль, це такі пташки, ми їх постійно втрачаємо, тому що РЕБ-системи постійно, постійно давлять.
Вороги намагаються нищити українські дрони, адже знають, якої шкоди може завдати лише одна пташка.
Постійно критична ситуація. Вже, напевно, будемо планувати скоро замовляти нові, тому що, ну, дай Бог їм подовше попрацювати. Можливо, якісь відео, які можна буде виставити, там скинемо з їхньої роботи, як вони, де вони задіяні і що вони саме роблять. Тому постійно потрібно оновляти і постійно їх купувати і забезпечувати. Їх не буває багато.
Міська рада підтримувала Прилуцьку територіальну оборону з перших днів повномасштабного вторгнення. Лише цьогоріч вже придбали та передали 16 нових пікапів вартістю майже 21 мільйон гривень. На майже 400 тисяч гривень Прилуцька територіальна оборона отримала метеостанції, далекоміри, акумулятори до рацій, автошини. Працюють на фронті і старлінки, антени «Мавка» та комплектуючі до них на загальну суму більше 140 тисяч.
Постійно співпрацюємо і будемо сподіватися, що ми будемо в такому ж дусі і проводити нашу співпрацю, тому нам зупинятися не можна, тому що це життя людей, це, ну, воно все приближає нас тоді до перемоги. Якщо ми зупинимось, це все буде ставати на одному місці і ми нікуди не дійдемо. Тому потрібно нам співпрацювати в такому ж руслі.
На придбання 10 дронів з міської казни виділено 2 мільйони 140 тисяч гривень. Аби зв'язок був кращим, додатково придбали коаксіальний кабель. Доки дороговартісне обладнання направляється на фронт, захисники з Прилуцької тероборони вже чекають на нову поставку від Прилуцької міської ради.
Міська рада і депутатський корпус Прилуцької міської ради продовжує підтримувати наших захисників, захисників Збройних сил України і захисників територіальної оборони нашого міста. У бюджеті на 2024 рік були передбачені кошти, це понад 63 мільйони гривень для наших захисників. На сьогодні ми бачимо, ми розуміємо, що цих коштів недостатньо, бо чи не щодня є замовлення від наших захисників, зрозуміло, нам треба підтримати. Тому відбулася бюджетна комісія, На засіданні бюджетної комісії, треба дякувати депутатам всім присутнім, підтримали пропозиції, і ми додаємо ще з міського бюджету 23 мільйони гривень. Це 13 мільйонів для наших захисників територіальної оборони нашого міста і 10 мільйонів для захисників Збройних сил України. І сьогодні міська рада придбала необхідне обладнання для наших захисників, і надалі ми будемо підтримувати наших захисників, бо саме завдяки їм ми маємо можливість жити, працювати, ми маємо спокій, тому будемо підтримувати і тільки так разом іти до перемоги.